Со слов тех, кто был с ним рядом, говорят, что сражался как лев, не хотел отступать именно, то есть удерживали позиции до последнего, но когда уже заканчивались боеприпасы, ну вот, уже было принято решение отходить, и в этот момент именно как раз именно это получилось, что он погиб.
Южненська громада попрощалася з захисником України Андрієм Нігруцею. Віддати шану військовому, який загинув в бою за Україну, прийшли рідні, побратими, жителі та управлінці. Траурна церемонія відбулася 24 травня біля пам'ятника захисникам вітчизни.
Ми його не знали, але я вважаю, що це наш долг всіх наших жителів прийти і віддати свою вдячність за те, що вони нас захищають. Царство йому небесне, здоров'я всім хлопцям, які на передовій, хай їх Бог береже, хай вони всі додому повертаються живими.
Я його зовсім не знала. Прізвище знайоме, бо знаю з таким прізвищем людину в Южному, але немає відношення до рідні. Вважаю за свій святий обов'язок прийти і віддати шану загиблому герою. І це має бути в душі у кожного місцевого мешканця. Дякувати, дякувати за те, що ми можемо ходити спокійно по місту, умовно спокійно. І співчуття, звісно, рідним загиблого. Наскільки знаю з інформації, що він загинув вже давно, понад 1,5 роки, так? Це було тяжко рідним очікувати якусь звістку про нього. Ну, виявилося трагічно, тому співчуття і вічна слава герою.
Андрій був командиром розвідувального відділення розвідувального взводу механізованого батальйону 28-ї бригади, молодшим сержантом ЗСУ. Брав участь в АТО, добровольцем пішов перші дні широкомасштабного вторгнення російських військових на територію України. Мав позивний «Аптекар». Загинув 18 серпня 2022 року біля населеного пункту Олександрівка Херсонської області. В цей час вважався зниклим безвісти.
До кінця контракту ми служили разом в одному підрозділі, як в АТО, як під час повномасштабної війни ми в одному підрозділі були. Коли він загинув, я був там. Ми були на спостережнику, ми відбили першу хвилю наступу, а Потім перегрупувались, підтягнули до себе залишки піхоти. Коли відбили першу хвилю наступу, почався масований обстріл із танків, ствольної та реактивної артилерії. І саме в той момент під час того обстрілу його не стало. Його після вибуху завалило. Я намагався дістати, але безуспішно.
Я запомнил Андрея как очень храброго и мудрого разведчика. Потому что когда пришел в разведвзвод, как раз он вместе с моим главным сержантом взвода, ну, скажем так, они мне оказывали всю помощь, ну, то есть в обустройстве и в дальнейшем проведении заданий. То есть запомнился он еще как очень толковый, мудрый, все время был со мной. В любые моменты, когда мы выезжали на задание, он был один из первых, именно что сразу я еду с командиром. А даже бывали моменты, когда обижался, именно когда я его не брал, ну, потому что ну, нужно было впопыхах выезжать, именно возвращался, он говорит: «Командир, а как же я, как это так?» Говорил, он, конечно, это все с улыбкой. Запомнился так же еще как позитивный, на позитиве был всегда именно. На любые задания, если же нужно было выходить именно, ну, так же, как я и говорил, именно рвался именно самый первый. Было именно так, что они отбивали около пяти волн противника, там участвовала и группа Вагнера, то есть это были подготовленные подразделения. Удерживали из последних сил, ну, то есть там соотношение было, наверное, где-то 1 к 6 именно. Ну, вот, ну, парни держались именно, удерживали очень долго эти позиции.
Это мой старший брат, мы с самого первого дня. Вернее, он мне позвонил, что когда война началась, он меня за барки брал, говорит, поехали, блин. Но он был всегда ответственный, как говорится. Слава богу, что у меня есть такой старший брат, был, ну, даже есть такой старший брат. Ну, были такие ситуации, мы с ним, ну, в одном подразделении, в одном взводе служили. Ну, были тяжелые ситуации там, где было, ну, я иногда был, что ну, терялся, он помогал, ну, бои были, и, ну, как вам объяснить, ну, всегда, ну, старший брат был, я мог на него положиться, как говорится, он мне все наставляв, как и кажуть. Мы так же самое, как и в эту войну, и в АТО мы тоже добровольцами пошли служить. Нас никто не упрашивал, мы в первые же дни. А то тоже пошли добровольцами воевать.
В загиблого військового Андрія Нігруца залишилися дружина та діти. 24 травня в Южненській громаді оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою.
ЦНАП оновлює дані військовозобов'язаних. З 18 травня розпочалася процедура обліку за трьома варіантами. Це можна зробити в ТЦК, онлайн через застосунок «Резерв Плюс» та в Центрі надання адміністративних послуг. Військовозобов'язані чоловіки та жінки повинні мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон, на який прийде код.
Подається заява. Заява формується до 5 хвилин десь, і хвилин 7 вже ми чекаємо відомості з реєстру, що видає реєстр. 7 хвилин десь формується сам витяг. Все. Ми видаємо витяг, ми не вносимо зміни ніякі в те, що формує база. От, і далі вже дивиться собі громадянин, що там йому потрібно. Там, чи всі відомості відобразилися, чи не всі. Ось ми формуємо заяву. В нас в день десь до 40 осіб. От ми з 18 числа почали працювати, до 40 осіб десь звертається до нас. Формується заява, де вноситься відомості прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, номер телефону і адреса, фактична адреса проживання, ту, яку вказує заявник. Все. І далі вже коли отримає, він підписує, що він отримав витяг, і все.
Після цієї процедури військовозобов'язані отримують ВІН-код. За ним працівники ТЦК та поліції перевірятимуть, чи оновлені дані в людини.
ВІН-код це називається. І він клеїться в військовий документ, чи це військовий квиток, чи це тимчасове посвідчення, в кого є військово-облікова картка. От. Але при формуванні витягу через цей ВІН-код присваюється автоматично в тих, навіть в кого немає. Тобто при формуванні витягу, якщо людина оновлювала себе в ТЦК, то цей ВІН-код, він формується вже витягу, коли людина у нас отримує витяг. Але потім він є, він без штрих-коду, він просто цифри, але це цей ВІН-код, який людині потрібен для... І він вже автоматично там попадає в базу.
Оновлювати дані громадяни в ЦНАПі можуть не тільки за місцевою пропискою. Всі військовозобов'язані мають право отримати послугу в будь-якому відділенні центру по всій країні.
Конечно, это удобно, я думаю. Потому что везде очереди. Тут довольно-таки быстро все происходит.
Пройшов 5 хвилин все.
Трохи, трохи зачекався. Дуже гарно працюють. Дякую.
Я маю бути військовозобов'язаною, тому що я зараз закінчила медичний університет, я медик, і відповідно ми маємо оновити також дані за новим законопроєктом. Зараз мені просто потрібно оновити місце проживання, тому що я була закріплена за університетом, зараз мені потрібно назад повернутися додому. Дуже зручно, ну, я думаю, ви самі бачили, тільки що 5 хвилин все зробили, тому все гаразд.
Оновити свої дані військовозобов'язані мають до 16 липня.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Як виділяються гроші з бюджету? Чи планує міський голова знову балотуватися? Чому немає укриття в ліцеї імені В'ячеслава Чорновола? Ці та інші питання школярі озвучили під час екскурсії в Южненській міській раді. Зустріч представників шкільного самоврядування з управлінцями відбулася 22 травня. Під час екскурсії учнів ознайомили з управліннями виконавчого комітету та діяльністю органів місцевого самоврядування. Міський голова показав свій кабінет та зал, в якій приймаються офіційні делегації з інших міст чи країн. Побували також учні в залі, де приймають всі важливі рішення для громади. Діти на деякий час зайняли місця депутатів.
Як на мене, це дуже важливо, щоб ми розуміли, як працює міська рада, і в рамках демократії потрібний захід, як на мене. Мені здається, не всі змогли поставити питання, які їх цікавили, тому що ми швиденько ходили кабінетами. Проте ми встигли обійти все і дізналися навіть якісь інсайди, про які, мені здається, я не читала в новинах, деякі плани щодо розбудови міста, нових інвесторів тощо. От. Тому в цілому враження позитивні.
Є різні враження, є як хороші, так і погані. Єдине, що погане було, це задуха, але я отримала відповіді на запитання, які я мала до мерії, і я вважаю, що такі має бути.
Раніше я такі заклади ніколи не відвідував, але дуже приємно було побачити, як це відбувається, і дуже цікаво. Мені сподобалось. Скажімо так, я радий, що я передав прохання міському голові з приводу того, тому що я і особисто всі дев'ятикласники першого ліцею дуже хочуть повернути нам можливість набирати 10 класи, і ми б хотіли вчитися у своїй рідній школі. Я радий, що я передав це прохання до міського голови. Я його бачив тільки в новинах, але мені сподобалося це дуже красиве приміщення. Я дізнався дуже багато про, скажімо так, весь механізм державного управління. Такі заходи потрібні, щоб знати більш багато про свою державу і розуміти, як це все працює.
Чи бачите себе в майбутньому Ось в органах місцевого самоврядування?
Ну, важко уявити, але чому б ні?
Я ніколи до цього не була у нашій міській раді, тому що не було нагоди, а так це дуже класний experience, щоб побувати у міській раді, побачити, як все працює внутрі, побачити, як працюють наші депутати, що вони роблять, чим кожен з них займається. Це цікаво. Мені більш сподобалося наша, як розповідали про економічний так, склад нашого міста, розповідали, де знаходяться гроші у громаді. Це для мене було найцікавіше.
Під час екскурсії діти побували у всіх управліннях та ЦНАПі. Зустріч школярів та управлінців відбулася в межах ініціативи партнерства «Відкритий уряд» та проекту «Бюджетна партисипація від А до Я», в якому бере участь Южненська громада.
Ми б заводили їх в кожне своє управління, представляли наших спеціалістів, начальників відділів, потім намагалися, щоб це було коротко, розповісти, як ми працюємо і які повноваження ми виконуємо. Тому мені здається, що це цікаво було для дітей, бо ми зібрали шкільне самоврядування, вони шкільні парламенти, бо вони такі органи самоуправління у себе в школах, і вони вже розуміються про це, про що ми з ними розмовляємо, які, в принципі, чим ми займаємося.
Вирішили спробувати оцей такий, поки що зробити екскурсію. Можливо, ця екскурсія ще більше надихне цих дітей розбиратися в процесах бюджетних, як працює місцеве самоврядування. Можливо, вони назбирають ще купу питань і там до якоїсь дати або до якоїсь події, там, Дня міста. Можливо, ця зустріч буде саме в форматі кава з мером або чай з мером. Але надихнулися ми саме знову, нас постійно підштовхує наша Говерла, яка такий наш око, яке все бачить, наші всі процеси, як ми комунікуємо з громадою, як у нас відбувається, що з дітьми, що з молоддю, що з вразливими категоріями. Тобто все це саме все ж таки від проєкту Говерла. Ну і в рамках вже відкритий уряд, воно все співпало, тому така подія відбулася. Ми задоволені, ми надихнулися самі, всі отримали позитив.
Така екскурсія в міській раді відбулась вперше з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Розширену версію інтерв'ю дивіться у програмі «Об'єктив».